В останній час невпевнений і грізний, шукайте Бога серцем ви завжди. Шукайте Бога у молитві слізно, лиш Він подасть живої вам води. Лиш тільки Він втамує серце спрагу і хліба дасть утомленій душі. Шукайте Бога і віддайте славу за те, що Він назустріч вам спішить. Лиш тільки Він візьме на свої руки і пронесе крізь води і вогонь. Лиш з ним душа не знатиме розлуки, і тільки з ним пізнаєте любов. До Бога линьмо в помислах невпинно, до Нього принесіть свої гріхи, бо тільки Він дає душі прозріння, коли йому говоримо прости. Не віддаляйтеся від Нього й на хвилину, не ставте перешкод своїм життям. Без Нього ви, як без гнізда пташина, як покинуте без матері дитя. Без Бога на землі ви одинокі, без Бога в світі важко так прожить. Зробіть до Нього перші свої кроки і у щоденному житті Його знайдіть. Не зупиняйтесь на своїх дорогах і вірте, що земна біль промине, лиш тільки серцем ви шукайте Бога, і неодмінно Він до вас прийде. Бо тільки в нім спокій душі знайдете в останній час непевний і важкий. Любов'ю обіймає він планету, і грішну землю любить Бог святий. Тому ідіть, спішіть в серцях до Нього, Він темряву розвіє назавжди. Шукайте Бога і знайдете Бога, і Він подасть живої вам води.